Пропоную проголосувати за це питання про перехід нашої церкви, нашої громади з Московського патріархату у Київський патріархат.
Ну, то як, якщо, якщо ніякого питання рішення немає, вже ви ставите на голосування.
Але це все на вашій стороні. Чого з нашої громади не дають слово? Мені не давали, я наприклад, хочу висловитися, хіба не можна?
Получається в односторонньому порядку.
Односторонній порядок. Я розумію, тут дві сторони, але це ще ні про що не говорить. Чому не говорить? Коли ми голосуємо, вибираємо парламент, вибираємо президента, вибираємо сільську голову, на що йде? У нас іде референдум, правильний референдум. Якщо тут зібралися люди з однієї сторони, які могли прийти, з другої сторони, можливо, зібралися люди ті, які не змогли прийти. Чому ж тоді іде голосування, вибачте і помовчте, іде голосування в одному порядку. Якщо ви, у нас є також своя громада, і громада наша зареєстрована, я попрошу тишини. Коли ви говорите, наша громада вам не заважає. Проголосуєте, що спієте, почекайте. Ва- наша громада мовчить і слухає. Наша і ваша. Получилося, що так. Получилося, що так. Тож є.
А при чому ну, ви, ну ви так балакаєте, а при чому тут, при чому тут церква?
Добре, я ще таке скажу.
То бачите, то бачите, то ви, то ви сказали за землю, а тепер ви проти московського патріархату.
Давайте. Добре, насчет Московського патріархату. Я так в дев'яносто другому році, коли Україна відділилася від Москви, самостійно стала, тоді,
Так, шановні люди, нас просили.
Ну дайте, дайте, ви не, не закривайте рота, ви собі тут
тоді же патріарх дав грамоту, церква наша відділилася від Росії.
хай розкаже.
Називається Українська православна церква. До сьогоднішнього дня за те. Ви не тільки не кричіть, ну не кричіть. Не кричіть. Є указ, а?
Читайте голоси. Читайте голоси. Люда, Зіна, читайте. Читайте голоси. Читайте голоси. Читайте голоси. Люда, Зіна, читайте. Читайте голоси.